Усім привіт! Та в цьому відео ми будемо робити ролик на Лавкрафті і рішати, який амулет краще. І відео буде разом із.
Данію, як завжди, я тут.
Ну і що найкращий гравець в амулет? Порадь нам якийсь амулет.
Ти вообще який амулет вибрав?
Скаді.
О, да, от Скаді я рекомендую всім.
А Краті.
Дивіться, якщо вам Скаді знесли, дивіться, беріть крак.
Моя мені тим Скаді вже знес. Що з Крайта знесеш?
Ні.
<gasps> Ё-моё, нет.
<laughs> Тому що в мене aim кращий, поняв? Лисий, плакі-плакі, стой, лисий плакі-плакі.
Ти з ким розмовляєш? Ну ти чарку заїв.
Ай. Я щас без чарки пехаю.
Конечно же.
От зараз я чарку заїв.
Да.
Дивіться, якщо ви крутий ПВПшер і можете ухилятись від атак ворожих, то дивіться, беріть магістра.
Чекай.
Беріть магістра, якщо ви можете ухилятися та кидати. Боже, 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 откинуть пёрку. Та дай я починю спокійно.
Ну, все равно.
Та боже, йди в жопу, в мене ти мені скоро скаді знесеш.
О, хорошо.
Ага, ти думаєш, я такий, ти думаєш, я так просто це зроблю?
Ідеально. Що ти зробиш? А що дає нам амулет Кая? Чи цей амулет Ельда хороший?
Ну, дивись, з чаркою в тебе три ряда хп.
З амулетом Ельда?
Да, якщо а мене з чаркою це три ряда хп.
О, я бачу.
Тільки він поганий, там мінус три шкоди.
Піпець.
Дивіться, от для мене нормальний амулет Вейвор.
А що він? А, він шко. Так у тебе швидкість буде мала. А амулет Ліри.
З бафом швидкості на ліри. Фігня.
Ні, нормально чо ж.
Ну, от Скаді більше дам.
От я щас з Лірою де пехаюсь.
По пів хп. Та боже, тому що ти тупий читак.
<laughs> Я не читок.
Та боже, ти читак тупий.
От де чити?
Блядь. Блядь, я пёрку перекинув.
Нема чити.
Акаме.
А що камера дає?
Амулет. Та там такий собі.
Ну да.
Ну, для мене амулет Скаді самий топ. Іди в жопу. Я ж не отхилюсь.
А ти куди тепнувся вообще? Я нічого не бачу.
О, все, тобі хана. Все, я Скаді взяв. Я Скаді взяв. А чо ти вогниш?
Ні, я не можу нормально пехатися. Я нічого не бачу.
Тебе що,
Ой, боже мой, це якийсь челендж. Але якщо хочете, ви можете мені челенджі написати в коментах.
Та боже, що ти постійно ліваєш? Боже, що ти постійно ліваєш?
Йома, у мене зараз щось сломається стопудово.
Ні! Ні, ні, ти не...
Хілься, хілься, хілься. Ой, да.
Ха.
Я отхилился, лох тупий. Сорі, вибачте, вибачте.
Ага, отхилився. Ну, дивись, я щас Скаді пехаюсь. Бам, бам. Ну все, дивися, яка я.
Блін, ти чарки є.
Я щас пещерки перепехаюсь.
Конечно.
Бля, зівнуть чарочку.
Конечно же, без чарки.
Постоянно отливать от мене. Що нафіг?
Ах ти.
Тебе хп не падає там. Коли він мені удар, це мені.
Я тебе нормально так проношу.
Та я тебе нормально теж.
Да.
О, о,
А цей амулет Абадона хороший?
Кай, зараз, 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 дай гляну. Дивіться, якщо ви не вмієте ПВП-хатися, дивіться. Якщо ви берете амулет або пьорки, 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 пьорки.
А навіщо амулет Абадона? Як ти його по 10-бальній шкалі оцінюєш?
Дивіться. 4 з 10.
А який ти найвище оцінюєш?
Складі.
Ой, боже мой, у мене щит, знаєш, на якій міцності був? Ой, меч. Ой, цей шолом.
Окей.
На один.
Уф. Тобі один удар, і
Та йо-моє!
я б тебе просто убив. А боже, ти не почув.
Ні, ти мене не.
Ой, іди сюди.
Йо-моє, да починіться.
Та ти боже, ти задрав лівать, криса.
Да що мені треба починитися?
Ти задрав. Ти задрав лівать, сука тупа.
Мені пофіг, я беру амулет магістра.
Ой, дядя, не-не-не, я <laughs> магістра ліваю.
У тебе тільки 15 ФПС? О! Я на халяву починився. Оба. Магістра!
Да.
Все одно. Вгадай, який я амулет взяв.
Скаді.
Нет.
Крайта.
Нет.
Вейорна.
Нет.
Магістра.
Да! В мене, короче, обичний тотем злетів.
Що?
А я не можу нормально пехатися. Боже. Боже, от кину чорту. О, слава Богу, що в мене скаді не злетів. Боже, дай отхилитись.
Та мені все одно.
Шай, дай.
Ти ж за мною так бігав, коли я чинив броню. О, ви бачили?
Боже. О, боб спамер! Все, я скаді взяв. Слава Богу, що мене... <laughs> Скаді, скаді топ. Все, в мене пьорик не залишилось.
Та ти мені щас шолом сломаєш.
Бля, я забувся про папу, даже. Я зараз мінус шолом буде, серйозно. Пару... Все, в тебе вже мінус шолом.
Боже мій.
Мінус другий тотем. То есть амулет.
Йо!
Боже, дай отхиль. Та ти вже не заперкаєшся от мене. Все. Боб спамер, хренов. Мене вже задрали ці спамери.
Ти ніколи не вгадаєш, який я амулет юзаю.
О, боже, ну. Ти амулет магістра юзаєш.
Ні, ти мені його зніс.
А, ну тоді в район.
А, чекай. <gasps> Йо-моє.
Це лук так буде. На нафіг спам, нафіг. Тобі нормально, якщо я тут...
Може, вибісив.
Боже, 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 нет, нет, только не скаді!
Да. Да. Короче, Даня без скади це нічого.
А, що спайло? Що? Якщо ти мені з'їсть...
Easy peasy lemon squeezy. Чекай, чекай, дай. І, Даня, як ти оцінюєш усі амулети?
Усі разом?
Ні, типа кожен амулет по окремості.
Дивіться. От задай мені питання на якийсь амулет.
Амулет Вейлорна з 1 до 10.
9.
А Скаді, Скаді.
Не Скаді 10 із 10.
А Крайта?
Крайта, дивіться, тут як считати, тому що можна оцінювати його і на 10, і на 9, тому що Крайта дає ХП і урон, а якщо ти, допустим, амулет Ельда, він буде на п'ятому місці, тому що там мінус 3 демеджа і так далі. Так я не дав відповідь.
А Амулет цього магістра?
Для ПВПшів, які вміють ухилятись.
Ага, а амулет цього. Аками.
Дивіться, я його ніколи не використовую, він, типу, для мене він як не потріб, тому що, ну, там немає візуальних бафів, які можуть вам допомогти в ПВП. Не бачу сенсу.
А, наприклад, які є взагалі там амулети, я не дуже пам'ятаю. А, Кая, Кая, Кая.
Амулет Кая, ну, тут як ви хочете дамажити. Дивіться, Кая, ну, Кая це нормальний амулет, ну дивіться, Скаді все одно краще.
А по 10-бальній шкалі скільки?
Ну, десь 8.
То есть нормально. Це як 10 із 12, <laughs> як в школі, да?
Та да.
А цей, а наприклад.
Дивіться, амулет Візера.
О, да, візер.
Амулет От Візера, не знаю сенсу. Типу, схожий на Скаді, тільки там менше демеджа ділиться. Дивіться, вибирайте або Візер, або Скаді.
Ну, що, в принципі. Так, і це був рейтинг амулетів. І тому всім до наступного відео. Не забувайте підписатися та поставити лайк і підтримати український контент. Пишіть ідеї для відео або всякі різні челенджі. Тому усім до побачення. Побачу вас в наступному відео.